Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами конструювали свійських птахів, а саме гусака. Дякую за ваші світлини. А сьогодні я пропоную виготовити закладку для улюблених книжок. Закладка – це смужка тонкого матеріалу, паперу або тканини, призначена для позначення необхідного місця в книжці, зошиті, альбомі шляхом закладання між сторінками. Ми вже з вами виконували такий вид діяльності та виготовили олівець-закладку. А сьогодні я пропоную зробити інші закладки трикутної форми. Для конструювання нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, лінійка та олівець. Для виготовлення закладки мені знадобиться квадрат зі сторонами десять сантиметрів. Ви можете зробити будь-якого розміру. Ми вже знаємо, як можна виготовити квадрат за допомогою лінійки, олівця та ножиць. Для того, щоб отримати необхідний виріб, складаю квадрат по діагоналі. Отримую трикутник. Підгинаю до вершини бокові кути праворуч та ліворуч. Розгортаю і підгинаю вершину до основи, утворюючи трикутник. Відгортаю та загинаю протилежну вершину до внутрішньої точки. Складаю папір і підгинаю бокові частини. Перевертаю і загинаю обидва трикутники вниз.
Потім розкриваю та загинаю трикутники всередину. Ось така закладка у мене вийшла. Тепер я зможу запам'ятати, де знаходиться моя улюблена казка або ж те місце в книжці, до якого я дочитала. Буду чекати світлини та відео ваших робіт. А на наступному занятті ми будемо вчитися виготовляти чарівну квітку технікою оригамі. До зустрічі, малята!